Привіт, друзі! Я показую свої нарахування зі стартового потоку, який я запустив колись давно, чотирнадцятого травня, коли мене назначили топ-лідером. Для мене це була велика сума, але я бачу і пожинаю результати. Сьогодні мені накапало з цього потоку тисяча сімсот дев'яносто два євро. Я можу ці гроші одразу відправити в стартовий потік, сімсот дев'яносто два євро зняти собі, але як я дію, показую ще раз покроково. Перше, я знімаю те, що мені нараховано. Мені пропонується включити автопоповнення. Я цього не включаю, тому що в мене зараз ціль збільшення свого грошового потоку, і мені їх потрібно зняти. Ось моя сума тисяча сімсот дев'яносто два. Так, я можу її зняти, вивести собі в гаманець, піти тратити, купувати будь-що. Але я беру цю суму та одразу поповнюю в зелений потік зростаючий. До речі, в зеленому потоці я ще не нараховував винагороду. Обираємо поповнити. Ми бачимо повідомлення, що для максимальної вигоди збільшення потік ми можемо ще підтягнувши e-currency. Тобто я підтягую e-currency на тисячу сімсот дев'яносто два євро знову. Тобто в мене підтяжка e-currency йде сто відсотків. В потоці в мене стало ще більше грошей. Тепер я нараховую винагороду, знімаю нараховану винагороду сто дев'ятнадцять євро і йду поповнювати стартовий потік. Натискаю «Поповнити потік». Я його маю поповнити на тисячу євро, і я обираю скарбничку саме Growing Flow зростаючого потоку, який я тільки що поповнив. Що ми маємо? У нас нарахування до поповнення були сто чотири євро на добу, зараз будуть дев'яносто вісім. Звичайно, у нас нарахування будуть щодня зростати. Тобто дев'яносто вісім євро у нас було вон десь п'ять днів назад дев'яносто сім, дев'яносто дев'ять, раз, два, три, чотири, п'ять. Тобто нарахування відкотились десь на п'ять днів назад, і далі за два тижні вони будуть на, набагато вищі, ніж ті, що були до зняття. Плюс у скарбнички вже є більше тисячі євро, тобто я впевнений, що на наступне поповнення сто відсотків вистачить. І далі я так роблю, у мене вже на всіх платформах іде один день, я собі підтягую. Польська платформа сімсот дев'яносто п'ять сімдесят два теж знімаю. Автоматичного поповнення не включаю, в мене тут десятий період. Підтягуємо e-currency. Після чого нараховую винагороду, знімаю премію і поповнюю стартовий потік. Заходжу в стартовий потік, натискаю «Поповнити». На киргизькій платформі. В мене потік на вісім тисяч євро, ну, на вісім тисяч киргизьких сом, сьогодні нарахував дванадцять тисяч сімсот тридцять. Я їх знімаю без автоматичного поповнення. Вони мені впали всі в скарбничку. І я їх одразу поповнюю в зростаючий потік. В зростаючому потоці я нагороду ще не, не нараховував.
Наступний. Британська платформа, нарахування в потоці з вісімдесяти британських фунтів стерлінгів нараховано сьогодні сто двадцять сім. Я їх знімаю. Автоматичне поповнення не включаю. сто двадцять сім тридцять два я поповнюю в зростаючий потік. Підтягую e-currency. А потік цей поповнити я планую з залишків в Money Storage, які я назбираю. Тому так, всім гарного дня. Учіться, беріть приклад і багатійте.